У сучасному автомобільному світі автоматичні коробки передач набувають дедалі більшої популярності, витісняючи з ринку механічні трансмісії. Виробники постійно вдосконалюють автомати, підвищуючи їхню надійність і продуктивність. Тож сьогодні навіть компактні міські авто дуже часто оснащуються А К П П. Однак, як і будь-який складний вузол, автоматична коробка передач не застрахована від різноманітних несправностей у роботі. Однією з найпоширеніших проблем є характерні поштовхи або ривки при перемиканні передач. Сьогодні розбираємось, чому виникають ривки, які фактори можуть провокувати цю несправність і, звісно, кілька порад, як уникнути проблем і зберегти А К П П у справному стані. Перш за все, варто розуміти базовий принцип роботи автоматичної коробки передач. Для передачі крутного моменту від двигуна до трансмісії в А К П П використовується гідромеханічний механізм. Даруйте за тавтологію. Головну роль виконує гідромуфта, у якій на валах двигуна та коробки передач розташовані дві крильчатки – ведуча і ведена. Вся конструкція купається у трансмісійній рідині A T F, що забезпечує плавність роботи та зменшує знос. Перемикання передач відбувається завдяки послідовному блокуванню або розблокуванню дисків усередині А К П П. Цей процес контролюється електронним блоком керування, який подає сигнали на клапани та соленоїди. Поршні, що рухаються завдяки тиску оливи, притискають чи відпускають пари фрикціонів, змінюючи передаточні числа. Наявність педалі зчеплення в такій системі не потрібна, оскільки А К П П усе робить автоматично. Така схема роботи підвищує зручність керування, особливо в умовах міста, втім іноді водії помічають ривки чи поштовхи, що свідчать про можливі відхилення в роботі трансмісії. Трансмісійна рідина в А К П П виконує кілька ключових функцій: змащування, передача крутного моменту та охолодження. Якщо олива втратила свої властивості або її рівень занадто низький, чи навпаки занадто високий, цілком ймовірно, що ви відчуєте поштовхи під час перемикання передач. Регулярна заміна A T F – обов'язкова процедура, без якої працездатність автомата швидко погіршується. З часом олива втрачає необхідну в'язкість, забруднюється металевим пилом і продуктами зносу фрикціонів. Виробники зазвичай рекомендують замінювати A T F кожні тридцять-сорок тисяч кілометрів пробігу залежно від умов експлуатації. Якщо ривки з'явилися раніше, це сигнал перевірити стан і рівень оливи. У холодну пору року водії часто відзначають, що перші поїздки можуть супроводжуватися ривками. Це не завжди свідчить про поломку. На сильному морозі олива густішає, зменшується її обтікальна властивість і А К П П працює з підвищеним навантаженням. В таких умовах бажано обмежити різкі розгони та гальмування в перші хвилини руху, даючи агрегату змогу нагрітися хоча б до п'ятдесяти градусів Цельсія.
Якщо поштовхи з'являються в момент вімкнення «D», навіть коли двигун і трансмісія прогріті, варто звернути увагу на гідроблок, вона ж гідроплита. Цей вузол складається з безлічі вузьких каналів, через які циркулює трансмісійна рідина. Якщо канали засмічені продуктами зносу чи відкладеннями, тиск оливи падає, і фрикціони не стискаються з потрібною силою. У такій ситуації рекомендується відвідати профільний сервіс, адже самостійно ремонтувати або чистити гідроблок просто небезпечно, якщо не маєте досвіду. Невміле втручання може лише ускладнити пошкодження. Відчутні ривки чи поштовхи при уповільненні автомобіля зазвичай свідчать про зношування фрикціонів. Коли олива втрачає свої початкові властивості, фрикційні диски починають підгорати, адже тертя збільшується. Як наслідок, при перемиканні на нижчу передачу диск не може щільно стиснутися, що викликає ривки. У більшості випадків це проблема власників, які ігнорують своєчасну заміну A T F. Якщо симптоми стали помітними, без розбирання А К П П та заміни зношених елементів не обійтися. Якщо поштовхи спостерігаються при перемиканні в R, цілком ймовірно, що причиною є некоректна робота гідроплити, датчиків або електропроводки, яка подає сигнали на соленоїди. У будь-якому разі шлях на сервіс без варіантів. Автоматична коробка передач – складний вузол, ефективний і надійний у тому разі, якщо ви за ним добре наглядаєте: якість та рівень трансмісійної рідини, чистота гідроблока і справності електронних систем в допомогу. При виявленні поштовхів чи ривків важливо вчасно звернути увагу на стан оливи, провести діагностику та за потреби звернутися до фахівців.